Спортсмени усієї Канади, усієї Америки, може, всього світу можуть доєднатися до нас як амбасадори, які готуються до яких спортивних івентів, і допомагати збирати нам кошти для української армії.
Кожен, хто зараз дивиться цей подкаст, може долучитися до програми і стати амбасадором.
Ми створюємо таку, знаєш, сім'ю амбасадорів. Тобто амбасадори, хто такі амбасадори? Це людина, яка там бігає марафони кожного дня.
Просто, знаєш, відкрити банку в Монобанк, кинути в сторіс і попросити донати.
Пропагандують цей біговий інтерес серед українців.
Наші українці, вони суперлюди, вони вже довели те, що вони дуже класні бізнесмени, дуже класні підприємці, але завдяки вашій ініціативі вони ще зможуть довести, що вони класні спортсмени.
Я побачив декілька наших українців в локальному клубі. Я відчував, що вони трошки замкнуті там. Вони ні з ким не спілкуються, бо є мовний бар'єр. Перший момент за 6 місяців, коли вона дійсно відчувала себе щасливою.
Хтось змусив, хтось тобі сказав: давай, йди, не сильно приніс там в цей бойовий клуб, страх, що не вийде, порівняння себе з іншими.
Я думаю, боятися — це абсолютно нормально. Що ви змогли емігрувати до Канади, це показує, наскільки ви сильна людина.